Прес-конференція Анатолія Гриценка була присвячена внутрішнім та зовнішнім загрозам України. Одна з них – це корупція, вважає лідер громадянської позиції.
Боротьба з корупцією, якщо вам хтось скаже, що це важка справа, не вірте ніколи. Отак. За однієї умови, якщо починається з першого крісла країни. Не буде ніякої боротьби з корупцією, коли неправда починається з першого крісла.
Серед інших загроз для країни, на думку Гриценка, відсутність моралі у владі, відсутність робочих місць, низькі соціальні стандарти і так звані смотрящі, які тиснуть на бізнес. Але виправити ситуацію, каже нардеп, можна.
Послідовна політика захисту внутрішнього ринку і платоспроможного попиту населення. А це означає високі зарплати, високі пенсії постійно.
Говорив Анатолій Гриценко і про нинішню соціально-політичну ситуацію в країні. Щире здивування у нардепа викликали нові соціальні ініціативи президента. Адже 2 місяці тому, коли приймався державний бюджет, грошей на це не було.
Вітіна тисяча, Вітіна іпотека, Вітіне підвищення пенсій, доплат і так далі. У мене просте питання, мабуть, і ви його собі ставите. Що сталося за 2 місяці? А справжня відповідь одна. Вибори і стрімко падаючий рейтинг партії регіонів, який треба рятувати.
Черкаські журналісти поцікавилися у лідера громадянської позиції, чи має він намір балотуватися від Черкащини по мажоритарці.
Чи міг би Гриценко піти? Варіанти були різні. На Звенигородщині, де колись жив, в Голосієво, де живе зараз, в Тальному запрошували, де громадянська позиція отримала найбільше зараз, на міському, на районному рівні, в Черкасах, де завгодно, і поборотися з представником влади без проблем. Міг би, і повірте, порвав би, як мавпа газету, будь-кого.
Але не буде, підкреслив Анатолій Гриценко. За його словами, потрапити до парламенту особисто для нього не самоціль. Мета – провести туди якомога більше Гриценків, принципових та чесних політиків. Світлана Пічугіна, Віктор Надточій, ВІККА Новини.